Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звуки дз, дз, буквосполучення дз, читання текстів з вивченими літерами. Ну, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Сьогодні на уроці читання ми познайомимося зі звуками дз, дз та позначенням їх буквосполученням дз. Сформуємо вміння правильно вимовляти ці звуки, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на буквосполучення дз. Давайте спробуємо правильно вимовляти звуки дз, дз, читаючи слова. Дзига, гудзики, гедзь, родзинка, кукурудза. Спробуйте самостійно прочитати ці слова. Буквосполучення дз не роз'єднуйте, читайте одним звуком. Дзига, гудзики, гедзь, родзинка, кукурудза. Погляньте, будь ласка, на малюночок на сторінці 64 у нашому підручничку. Який предмет крутять букви? Букви дз крутять іграшку дзигу. У кого з вас була чи є така іграшка? Як нею гратися? Її потрібно заводити за допомогою ручки вгорі. Так? Коли її заведеш, вона починає крутитися. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова дзига. Приготуйте, будь ласка, свої картки. Перш за все, ми маємо поділити це слово на склади. Поклали руку під підборіддя і проговорюємо його частинками. Дзига. У слові дзига два склади. Визначаємо наголошений склад. Гукаємо це слово. Дзига. Найдовше ми протягуємо звук «и». Він стоїть у першому складі, тому перший склад у слові дзига є наголошеним. Тепер, дітки, ми робимо звуковий аналіз кожної букви. Подивіться, будь ласка, буквосполучення «дз» позначається одним звуком. Дві букви позначають один звук. Дз приголосний твердий, позначаємо рисочкою. Наступний звук «и», голосний наголошений, позначаємо кружечком. Далі звук «г», приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. І останній звук «а», голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. У буквосполученні «дз» Дві букви, але один звук. Тому у слові дзига 5 букв, але 4 звуки. Порівняйте, будь ласка, свою модельку, свій звуковий аналіз із тим, який зображений в підручнику. Так, тепер подивіться, будь ласка, дітки, ми бачимо буквосполучення «дз» заглядає на дзьобик до папужки, так? Давайте виконаємо звуковий аналіз слова «дзьоб» і співставимо його із схемкою, поданою на малюночку. Слово «дзьоб» маємо поділити на склади. Подивіться, будь ласка, скільки голосних звуків у цьому слові. Один звук О, значить, це слово є односкладовим. Робимо звуковий аналіз. Дз. Дз. Буквосполучення дз. Ми його не розриваємо, дітки. Дві букви д, з позначають один звук. І так, як за ними стоїть м'який знак, а ми пам'ятаємо, що м'який знак свого звуку не має, але він пом'якшує попередній звук. Тому буквосполучення дз приголосний, м'який позначаємо двома рисочками. Наступний звук О, голосний наголошений, позначаємо кружечком. І останній звук Б, приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Подивіться, будь ласка, у слові дзьоб буквосполучення дз має звук дз, м'який, тому що за ним стоїть м'який знак. Тобто, дітки, буквосполучення дз може мати два звуки. Дз твердий приголосний і дз м'який приголосний. Дві букви д, з у буквосполученні позначаються одним звуком. Перші два звуки в цих словах дз, дз на письмі позначаються буквосполученням із двох букв д, з. Перший звук твердий дз, а другий м'який дз. І позначаються вони у наших схемках твердий звук однією рисочкою, м'який звук двома рисочками.
Погляньте, будь ласка, на завданнячко, яке приготувала для нас читалочка на сторінці 64. Утвори склади з буквосполученням «дз» та буквами, які позначають голосні звуки. Подивіться, будь ласка, буквосполучення «дз» із буквою А читається як «дза». Буквосполучення «дз» із буквою О читається як «дзо». Буквосполучення «дз» із буквою У читається як «дзу». Буквосполучення «дз» разом із буквою И читається як «дзи». Буквосполучення «дз» разом із буквою Е читається як «дзе». Буквосполучення «дз» разом із буквою І читається як «дзі». Буквосполучення «дз» разом із буквою Я читається як «дзя». Буквосполучення «дз» разом із буквою Ю читається як «дзю». Давайте прочитаємо разом із вами створені буквосполучення. Дза, дзу, дзо, дзу, дзи, дзе, дзі, дзя, дзю. Коли читаємо такі буквосполучення, дітки, ми д, з не роз'єднуємо, а намагаємося читати як один звук. Дз, дз, дз. Нібито мушка, комарик дзищить. Дз, дз, дз. І потім до цього звуку додаємо іще якийсь голосний. А зараз, дітки, давайте спробуємо прочитати слова, малюночки яких позначені. Дзвоник, кукурудза, гудзики. Погляньте, у цих словах є буквосполучення дз. Дзвоник, кукурудза, гудзики. Спробуйте, дітки, самостійно прочитати ці слова. Наступним завданням нам з вами необхідно буде прочитати текст. Але перед тим, як ми його прочитаємо, погляньте, будь ласка, на малюночок, який зображений біля тексту, і скажіть, що зображено на цьому малюнку. На малюнку зображені квіти, дзвіночки, так? На яких сидить мушка.
Комашка сидить. Дітки, про що може йти мова у нашому тексті, згідно нашого малюночка? Ну так, звичайно, у тексті може розповідатися про рослинку дзвіночок та комашку, яка прилетить до нашої квіточки. Послухайте, будь ласка, уважненько текст і спробуйте придумати до тексту заголовок. У лісі дзюркотів струмок. Над ним схилились лісові дзвіночки. Вони дивились у воду, як у дзеркало. Прилетів Гедзь. Він сів на дзвіночки і захитав їх. Хотів, щоб вони задзвонили. Гедзь не знав, що лісові дзвіночки не дзвонять. Дітки, скажіть, будь ласка, який заголовок ми можемо придумати до нашого тексту? Лісові дзвіночки, звичайно, молодці. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте текст або з відеоуроку, або скориставшись вашим підручничком. Так, я сподіваюся, ви вже самостійно прочитали текст про дзвіночки. Дітки, давайте спробуємо дати відповіді на запитання до цього тексту. Де росли лісові дзвіночки? Лісові дзвіночки росли у лісі біля струмочка, так? Що вони робили? Вони дивилися у воду, як у дзеркало. Хто до них прилетів? До лісових дзвіночків прилетів Гедзь. Що робив Гедзь? Гедзь став хитати дзвіночки. Для чого він хитав дзвіночки? Гедзь хотів, щоб дзвіночки задзвонили. Дітки, а чому дзвіночки не задзвонили? Тому що це лісові квіти, а вони ніколи не дзвонять, так? А чому ці квіти назвали дзвіночками, якщо вони не дзвонять? Як ви думаєте? Тому що квітка дуже нагадує нам дзвіночок, так? За формою вона схожа на дзвіночок. Тому через це ці квіточки назвали дзвіночками. Молодці! Погляньте, будь ласка, на наступне завдання на сторінці 65. В нашому завданні ви маєте прослухати текст та придумати до нього заголовок.
Олесь і Марійка люблять дивитися по телевізору передачі про тварин. Сьогодні діти дізнались багато цікавого про дзьоби птахів. Виявляється, дзьоб у птаха не прикраса. Ним він добуває їжу. Дзьоби у птахів дуже різні. У качки дзьоб плоский, ним вона збирає їжу на поверхні води. Дзьоб папуги й горобця нагадує кусачки. Птахи подрібнюють ним насіння. Дуже міцний дзьоб у дятла. Він роздовбує дзьобом кору на деревах, дістає шкідливих личинок і комах. Дітки, скажіть мені, будь ласка, який заголовок можна підібрати до нашого тексту? Цікава інформація про дзьоб або дзьоби птахів. Так, скажіть мені, будь ласка, в цьому тексті розповідалося про кого? В цьому тексті розповідалося про птахів, а саме про те, що дзьоб у пташки не прикраса, що дзьобом пташка добуває собі їжу. Давайте пригадаємо про дзьоби, яких птахів розповідалося в тексті. Нам розповідали про дзьоб качки, про дзьоб папуги горобця, а також про дзьоб дятла. Дітки, я пропоную вам прочитати цей текст самостійно з підручника або з екрану відеоуроку та спробувати переказати цей текст, тобто розказати, що цікавого ви дізналися із цього тексту. Скажіть мені, будь ласка, який звук ми сьогодні з вами повторили? Ми сьогодні з вами повторили два звуки, звук Д і звук З, але об'єднали їх у буквосполучення дз. Буквосполучення дз позначається або м'яким звуком дз, або твердим звуком дз. І у буквосполученні дз дві букви, які мають один звук. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.